Близько півроку тому в своєму телеграм-каналі я робив пост про нову активність на біржі OKX, де ми могли виконати суперпрості умови і за це отримати токени Notcoin. За дану промоакцію користувачам насипали 100, 200 або навіть 1000 доларів всього лише на один аккаунт. І буквально сьогодні в моєму телеграм-каналі вийшов новий пост, де ми можемо виконати подібну промоакцію з токеном Hamster. Токен Hamster заліститься на біржах 26 жовтня, тому у нас ще є час для того, щоб підготуватися до даної промоакції. На дану промоакцію виділили пул більш ніж 7 мільйонів доларів. Це дуже велика сума, оскільки не кожного дня трапляються такі подібні промоакції, де ми можемо розділити такий великий пул. Зазвичай на подібні промоакції виділяють 300 тисяч доларів, 500 тисяч доларів або 1 мільйон. А в даному випадку у нас більше ніж 7 мільйонів доларів на призовий пул. Тож сьогодні ми розберемо, скільки можна заробити за допомогою даної промоакції, розберемо покроковий гайд з мого телеграм-каналу, де є вся покрокова інструкція по тому, що нам необхідно робити, та розберемо, як абузити дану промоакцію. Це канал Crypto Gem. Поїхали. Отже, перейшовши в мій телеграм-канал, тут ми бачимо покрокову інструкцію тому, що нам необхідно виконувати. Як бачимо, ми можемо отримати призи в новому промо від OKX у токені Hamster. OKX запустив жирну промоакцію з пулом 7,5 мільйонів доларів у токені Hamster. Подібна промка з нотом нагодувала нас на 1000 доларів плюс. Тобто, що нам необхідно робити? Перше, що нам необхідно зробити, це зареєструватися на OKX. Тож ми переходимо за посиланням в пості, відкриваємо його і після цього реєструємося на біржі OKX. Також нам необхідно пройти верифікацію на ній, тобто пройти KYC. Після того, як ми це зробили, ми повертаємося назад до поста і бачимо, що друге, що нам необхідно зробити, це приєднатися до акції. Ми переходимо за цим посиланням, відкриваємо його і після цього попадаємо на сторінку промоакції. Також ми тут бачимо зворотній відлік до реєстрації в Хамстері, і також ми бачимо тут кнопку «Приєднатися». Тож ми натискаємо на неї, як бачимо, вона в мене вже активована, тому я на неї нажати не можу. Після цього ми бачимо зворотній відлік до реєстрації в Hamster. Залишилося 14 днів та 1 година. І також на цій сторінці ми бачимо ексклюзивна промоакція для нових користувачів та акція для всіх користувачів. Тож давайте спершу розберемося з ексклюзивною для нових користувачів. Тут нам необхідно виконати всі кроки протягом періоду проведення акції, щоб отримати рівну частку від призового фонду 65 мільйонів токенів Hamster. Тобто у старій у нас всього-навсього 15 мільйонів токенів Hamster, і для нових користувачів виділено більше ніж 65 мільйонів. Винагороди розподіляться між новими користувачами, які виконали всі умови. Тобто тут не буде такого, як на Bybit, де нам необхідно зробити це першими, тобто вспіти в перших там 5 хвилин, 10, для того, щоб отримати винагороди. Тут всі користувачі поділять між собою, в принципі, порівно винагороди у токені Hamster. Після цього ми спускаємося нижче і бачимо, що можемо взяти участь у кампанії, тобто ми це вже зробили, оскільки нажали тут на кнопку «Приєднатись». Далі ми бачимо, що нам необхідно зробити депозит на суму не менше ніж 100 USDT, тобто ми надсилаємо сюди або з MetaMask, або з Tonkeeper, або з будь-якого іншого гаманця для того, щоб поповнити свій баланс на OKX, і після цього ми були допущені до промоакції. Як ми бачимо, учасники повинні мати чистий депозит, що дорівнює або перевищує 100 USDT, і підтримувати його до завершення акції 4 жовтня 2024 року. І третім останнім кроком нам необхідно торгувати на парах Hamster на суму не менше ніж 100 USDT. Тобто ми можемо почати це робити тільки з 26 вересня. Для прикладу, у попередньому кроці ми вже можемо прямо зараз робити депозит. А от третій крок, де нам необхідно торгувати у парі з хамстером, ми можемо почати лише після лістингу. Торгуйте на парах хамстер, щоб досягнути загального торгового обсягу 100 USDT. Прийнятими будуть лише обсяги торгів спот та безстроковий спот. Обсяг торгів фьючерсами перед ринком не підходить для цього завдання. Після того, як ми почнемо виконувати дане завдання, ми можемо побачити, що тут є у нас чистий депозит у будь-яких активах, тобто, для прикладу, у мене це лише $20, з яких необхідно задепозитити 100. І також є обсяг торгів у USDT у токені Hamster Kombat. Як бачимо, зараз воно не зараховане, оскільки токен ще не залістився на біржах. І також ми бачимо акцію для всіх користувачів. Торгуйте хамстер на суму не менше 300 USDT, щоб отримати частку від 15 мільйонів призового фонду. Як бачимо, в акції для нових користувачів був набагато більший пул, і ми могли отримати набагато більше. А тут нам необхідно виконувати вже не 100 доларів обороту, а 300. Тому, звісно, вигідніше заводити нові аккаунти в дану промоакцію, але в кого вже є сформована ферма там на 10-15 аккаунтів старих, тоді однозначно їх варто проганяти у даному промо. Ця акція відкрита як для існуючих, так і для нових користувачів. Ця винагорода також може поєднуватися з депозитом і торговими завданнями для нових користувачів. Прийнятими будуть лише обсяги торгів спот і безстроковий спот. І як бачимо, тут всього лише одне єдине завдання: нам необхідно торгувати на парах хамстер на суму не менше ніж 300 USDT. Звісно, 300 USDT – це в 3 рази більше, ніж для нових користувачів. Але на комісію тут піде не більше, ніж півдолара. Повернувшись на пост з мого телеграм-каналу, ми можемо побачити ті всі самі умови, тільки коротко. Як бачимо, тут нам необхідно зробити депозит 100 USDT, це для нових та старих. Та на лістингу крутимо оборот 100 доларів для нових та 300 доларів для старих. І також внизу вказано про те, що 65 мільйонів токенів Hamster виділено для нових користувачів та 15 мільйонів токенів Hamster для старих. Загалом це дуже класна промоакція, оскільки вона не вимагає там великих оборотів, як на біржі BingX, де нам необхідно крутити 60 тисяч обороту для того, щоб отримати 25 доларів. Тут ми можемо отримати більше ніж 100 доларів у токенах Hamster всього лише за просте виконання умов, таких як оборот 100 або 300 доларів. Тож давайте розберемо, як абузити дану промоакцію. Все, що нам необхідно зробити, це купити проксі та завантажити антидетект браузер. Для прикладу, я використовую проксі на сайті proxys.io. Для прикладу, ми купили проксі, після цього копіюємо його і переходимо в наш антидетект браузер. Для прикладу, я використовую антидетект браузер Dolphin, оскільки він для мене найбільш зручний. Тож ми переходимо сюди і створюємо новий профіль. Для прикладу, я його назву Crypto Gem.
Hamster. І після цього добавлю сюди проксі. Як бачимо, вибираємо або без проксі, або новий проксі і вставляємо сюди наш проксі. Після цього ми створили профіль і бачимо, що наш аккаунт готовий до використання. Ми можемо натиснути сюди запуск і після цього попасти в сам звичайний Chrome браузер, де нам необхідно буде зареєструватися на OKX, пройти якусь верифікацію, зробити депозит і так далі. Тобто це все нам відомо. Всі посилання на Proxy.co, Antidetect браузер та пост з Hamster Kombat я залишу в описі під цим відео. Також ви можете просканувати QR-код та також попасти на мій телеграм-канал, де буде вся покрокова інструкція. Також в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти актуальні промоакції від певних бірж, певні ретродроп активності, які можемо виконувати для того, щоб отримати дроп. Як бачимо, також тут є добірка амбасадорських програм, тестнетів та багато чого іншого. Тож посилання буде під відео або по QR-коду. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі.